Тапочки.
Четверта лікарня дуже гарна. Не однієї розетки немає. А саме цікаве, що висить кондиціонер без розетки.
Значит, тапок.
Ні однієї розетки ніде нема. Все, кроваті сітки заштопані. Якийсь капець. Як можна не однієї розетки? Он висить кондиціонер без розетки. Може, це муляж? Дотронешся і розсипеться.
Київська лікарня купила робота хірурга за 90 мільйонів. Тендер виграла фірма ужгородця. Попри дешевші пропозиції, столична міська клінічна лікарня номер 3 придбала роботизовану хірургічну систему Тоумай МТ 1000 СЕ Китай вартістю 90 мільйонів гривень. Перемогу в тендері отримало ТОВ «Міамед», пов'язане з Ужгородом, хоча інші учасники подавали дешевші пропозиції. Що саме мають поставити до 25 грудня? 5 консоль хірурга, платформу пацієнта, візуальну станцію і систему резервного живлення. Комплекс використовується в урології, гінекології, дитячій, загальній та торакальній хірургії. Оплату проведуть протягом 15 робочих днів. 40 мільйонів гривень – власні кошти лікарні, 50 мільйонів гривень – бюджет Києва. Переможцем стало ТОВ «Міамед», власником якого є ужгородець Іван Ковач, однофамілець мера Тячева. Ковач – співзасновник стартапу резидента Дія Сіті ТОВ «Сток Пульс». Як ФОП він використовує той самий номер телефону, що й пов'язане з ним ТОВ «Ужбезпека». Дві інші компанії пропонували нижчу ціну, однак замовник їхні пропозиції відхилив. У Києві семирічний хлопчик помер у приватній стоматології. Лікарці-анестезіологу повідомлено про підозру. У березні хлопчику проводили лікування зубів під загальною анестезією, та під час її введення у дитини зупинилося серце. Реанімаційні заходи результатів не дали, хлопчик помер. Було проведено низку експертиз, які підтвердили, що смерть наступила від гострої серцевої недостатності через введення лікаркою препарату, який протипоказано вводити людям із захворюванням, що мав хлопчик. Слідством встановлено, що лікарка була обізнана щодо протипоказань. МОЗ анулював ліцензію цієї клініки, а лікарці загрожує до 3 років тюрми.
Представтесь, будь ласка.
Що ви хочете в мене спитати?
Ви головний лікар.
Я директор.
Ну, директор.
Да.
А коли ви припините займатися здирництвом?
Яким здирництвом?
Учасники бойових дій в вашому закладі, який вам, ну, не належить, а яким вам підпорядкований, наданий, довірений.
Так.
Учасники бойових дій лікуються безкоштовно, отримують послуги.
Безкоштовно лікуються в стаціонарі.
Отримують послуги.
Які послуги?
Чому мені рахунок не дали за аналізи?
А хто вас направляв на аналізи?
Ну, реєстратура. Давайте от це без зайвих питань.
Скажіть, будь ласка, ви для чого проходите профогляд?
Це має різницю якусь?
Да.
Ні. Я отримую послуги в державному комунальному закладі.
Як це ні? Ні, шановний, ви устраєтесь на роботу?
Ні.
А зачем ви проходите профілактичний огляд?
Ну, проходжу.
Ну, хто вас направив?
Водійське посвідчення замінюю.
Водійське посвідчення нам Національна служба не оплачує.
Угу. А я тут до чого?
Як це ви до чого?
Я тут до чого? Я громадянин України, я повинен представляти ваші інтереси і йти і вибивати кошти?
Ні. Ви, якщо проходите як учасник бойових дій по направленню воєнкомата, тоді ми проводимо безкоштовно. А якщо ви хочете мати водійські права, нам такі послуги держава не оплачує.
Угу. Я тут до чого?
Я не знаю, до чого ви тут.
Я тут до чого?
Я вам сказала те, що ви почули.
Ну, так а я тут до чого?
Ви хочете бути водієм?
Причому тут, ну, так держава забезпечує.
Що держава забезпечує?
Ідіть, представляйте мої інтереси, ідіть до Кравченка, в міську раду, до Національну службу, я тут до чого?
А при чому тут право? Чого ви до мене кричите?
Ну ви мене ставите в таку ситуацію, що я вам щось винний.
Я вас взагалі ні в яку ситуацію не ставлю. Ви хочете проходити профілактичний огляд?
Так, і я прийшов його проходити.
На водійську комісію.
І чому я за це повинен сплачувати?
Тому що ви проходите профілактичний огляд.
Тому що ви не можете представляти інтереси громадян?
Ну, вважайте, що не можу.
Ну тоді змініть місце роботи.
Ну, це не вам вирішувати.
Так чому я не можу отримати безкоштовну послуги?
Я вам ще раз повторюю, що ви проходите на водійську комісію.
І
І ви повинні сплатити, тому що нам ні.
не повинен, не повинен.
Значить, не проходьте комісію.
Що це за умови такі? Значить, не проходьте.
Отакі умови, отакі умови.
Ну, значить, я викликаю поліцію і пишемо на вас заяву. Якщо не можете представляти інтереси громадян, тому що ви вимагаєте з мене кошти.
Пишіть. А при чому тут поліція? Я не вимагаю від вас коштів.
Хто вимагає?
Ніхто не вимагає.
Так а за що я повинен сплачувати?
Ви до нас прийшли на профілактичний огляд, щоб отримати водійські права.
Так, так.
Будь ласка, такі умови зараз.
Які умови? Я ці умови не створював.
Ну ви не створювали.
Ви головний лікар, ви
Я нічого вам не забезпечу.
забезпечуєте послуги.
Ви до нас прийшли. Вам вирішила я питання.
Так, так, так.
Так, які ще претензії?
Ну, чтоб мне палец второй раз не пробивали.
Не треба в лабораторії нічого казати. Нічого, здасте ще раз кров.
Так мне палец опять пробивать будут.
То нічого страшного.
<laughs>
Переживете, а як ми дітям беремо декілька разів.
Хоч якось познущатися вирішили, да?
Нічого. Да, ми вирішили над вами познущатися. Да.
Останню кров. Так, отже, питання безкоштовного надання послуг будь-яких.
Для вас особисто вирішили.
Чому? Я представляю інтереси усіх учасників бойових дій. Ми ж за щось воюємо.
Значить, вам, я розумію,
Ви ж зрозумієте, ми недовго живемо.
ми розуміємо.
Ми помремо щодо пенсії.
Да. Значить, всім, хто учасники бойових дій, які прийшли з війни, які проходять тут ВЛК, все робиться безкоштовно.
Угу.
Лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, ця вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували. Вообще з такого стану, що не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він не криво сростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але, ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. І від людей до влади нема. Типу, ми один одного достойні, насправді, це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні.
Ну я ж не сказала, іди помирай.
Рамки не було, не помирай.
Ні, правильно, ти сказав, за п'ятим разом я тобі сказала.
Коли в мене немає грошей, що мені робити? Ви кажете, то помирай.
Так. За п'ятим разом я тобі сказала, то помирати.
То помирай. Ну.
Да, я сказала, я цього не отрицаю. Я тобі це сказала. Я тобі вибачаюся ще раз. Я була не права. І такого казати пацієнтам не можна, я сказала.
Шок-контент, розповідаю про корупцію в Черкаській третій міській лікарні, як з мене дерли гроші і за що не мали дерти гроші.
Я, хто не знає, в мене рак яєчника третьої стадії з метастазами майже по всьому тілу. Мені 29 років, рак яєчника. Я, як його дізналася, в мене лопнула кіста лівого яєчника, почалось кровотечення брюшної полості, вже червона жидкость заполонила мій живіт. І мене госпіталізували в третю міську лікарню, в гінекологічне відділення. Зав відділення сказав, що у вас є до медсестри 10 минут, щоб підготувати її до операції. Мене там почали вставляти катетери туди-сюди. Лікар каже, 9 тисяч операція буде коштувати. Ну, я в шоці, кажу, в мене нема цих грошей. Кажу, я не знаю, де брати. Він каже, шукай, дзвони до родичів, куди. Ну, дзвоню до мами, мама балакає з цим лікарем при мені. Він каже, ну, якщо ви не знайдете, мама каже, нема грошей. Він каже, якщо не знайдете, то я розріжу вашу дочку, що буде шрам на весь живот, або зробимо лапароскопію, тобто 3 дирочки, якщо знайдете гроші. По ітогу моя мама в сльози позичає ці 9 тисяч, віддає йому, роблять мені лапароскопію. Там через 2 часа після операції він заходить, говорить: Наташа, ми вам видалили кісту, але у вас або рак, або туберкульоз. Показує мені фотографії, ви можете їх подивитися. Друге моє закріплене відео, там є фотографії, як виглядає рак зсередини. Ну, сльози, паніка. Потім я йду в Черкаський онкодиспансер, там мені роблять гістологію, підтверджують гістологічну біопсію, що в мене рак яєчника третьої стадії з метастазами по всьому тілу. І тут, але в цей час я, розумієте, бо я хотіла жити, я і до депутатів ходила, і до мера на прийом ходила, навіть мера жінки номер знайшла. Я била во всі двері, куди можна, стукала, щоб мені допомогли вижити, бо я молода, 23 роки жити хотіла. Він до мене дзвонить, сам зав відділення і каже, приїдьте, будь ласка, до мене в лікарню. Я кажу, я не можу, бо в мене сьогодні перша хімія. Він мені каже, будь ласка, приїдьте на пару хвилин. Думаю, ну сам зав відділення, нічого собі до мене дзвонить. Приїжджаю я до нього. Що ви думаєте, він стоїть переді мною і отак мені тикає конверт з грошима і каже, Наталочко, вами, я не знаю, хто цікавилися, або депутати, або бандити. Будь ласка, нікому не говоріть, що я брав з вас гроші.
Я вас безкоштовно і прокапаю, і все, тільки нікому не говоріть, що я з вас брав гроші. Ви розумієте, наскільки це абсурд? Я розумію, якби ти брав у людей, яких там ці гроші є. Перед тобою лежала дитина, вся в сльозах, мама плакала, що нема цих грошей. Ти, скотіна, просто береш ці гроші. Ось така в мене історія, людоньки. Добивайтесь своєї правоти, підписуйтесь на мене. Хто по можливості може, заходьте на ефір, допомагайте. В шапці профіля ще більше буде історій. В шапці профіля є на Приват банк моя синка. Хто має можливість мені допомогти, збираю на своє лікування. Всім гарного дня, обняла, поцілувала.